Доброго дня! Давайте поговоримо з вами про електромагнітну зброю. У сучасному світі, який критично насичений різноманітними електронними засобами, електромагнітна зброя стає реальним фактором стратегічної переваги в бою. Електромагнітна зброя – це різноманітні типи військових знарядь, які використовують електромагнітні поля або принцип електромагнітних впливу для виконання своїх функцій. Прикладом можуть бути електромагнітні гвинтівки, рейкотрони та інші пристрої. Історія створення такого озброєння починається в 19 столітті, коли вчені розуміли потенційні можливості використання електромагнітних явищ у військових цілях. Перші примітивні електромагнітні збройні системи розроблялися дослідниками та винахідниками у різних країнах, але більшість ранніх розробок були досить експериментальними. Перші дослідження в цій сфері проводилися в основному в Європі та Північній Америці, але конкретна країна, де була створена перша електромагнітна зброя, так і невідома. Під час Другої світової війни деякі держави, зокрема Німеччина та США, проводили дослідження електромагнітних засобів ураження. Наприклад, німецькі вчені розробляли протиповітряні системи, базовані на електромагнітних принципах. У другій половині ХХ та на початку ХХІ століття електромагнітна зброя почала ще активніше розвиватися у різних країнах. Сучасні дослідження спрямовані на створення більш потужних, точних та ефективних систем електромагнітного ураження для військових та безпекового застосування. В цьому випадку ми розглянемо балістичну електромагнітну зброю, яскравим представником якої є рейкотрон або рейкова гармата. Така гармата за допомогою потужного електромагнітного імпульсу може надати снаряду велику швидкість. А це проста сталева болванка, яка може за рахунок великої кінетичної енергії наносити критичні пошкодження великих кораблів на відстані до 200 км. Ефективна дальність вогню рейкотрона співставна з дальністю дії деяких ракет корабельного базування. А для електромагнітної імпульсної зброї, яка впливає на ураження об'єкта разом з електромагнітним імпульсом, не потрібна залізна болванка, а ефект буде вбивчим для сучасної техніки, при цьому люди не постраждають, бо ця зброя нелетальної дії. Один потужний електромагнітний імпульс тривалістю мілісекунди може обернути сучасний бойовий корабель на купу металобрухту, одномоментно випаливши всю електроніку. Таким чином можна збивати з бойових курсів ракети та літаки, засліплювати супротивника, виробивши на полі бою його радіолокаційні системи, суттєво подушувати мережу зв'язку, чи, наприклад, у якості превентивної міри знеструмлювати цілі міста. Сама зброя електромагнітного імпульсу в сучасних умовах стає панацеєю для боротьби з сучасними системами озброєння, які критично залежні від справної роботи електроніки. Електромагнітна зброя може мати деякі переваги в порівнянні з традиційними балістичними засобами, такими як стрілецькі гвинтівки або пістолети. Наприклад, вона може бути менш залежною від амуніції, оскільки електромагнітне поле може бути використане для запуску снарядів, не потребуючи вибухової сили, що потрібна для запалювання пороху. Крім того, електромагнітна зброя може бути менш шумною та менш видимою, що дозволяє зберігати секретність в оперативних умовах.
Той, хто володіє подібним інструментом, може одномоментно вирубати на сучасного противника. Україна такий стратегічний козир може отримати легше, ніж інші. Завдяки напрацюванню інженерів з Харківського інституту електромагнітні дослідження нашої країни увійшли до числа світових розробників та постачальників компонентів електромагнітної зброї. Інститут експортує надпотужний імпульсний генератор електромагнітного випромінювання. Це основні компоненти будь-якої електромагнітної зброї. Сама та річ, яка генерує потужний електромагнітний імпульс, що вражає електроніку сучасних бойових систем. Харків'яни мають ноу-хау, яке не може повторити навіть потужні іноземні дослідницькі центри. Саме тому іноземні країни купують готові українські вироби. Одним із основних серійних продуктів підприємства є портативний вибухомагнітний генератор. Це прилад одноразової дії, здатний генерувати потужний електромагнітний імпульс і може бути складовою, наприклад, електромагнітного боєприпасу, що доставляється до об'єкту ураження ракетою, снарядом, з безпілотником або іншим способом. Також харків'яни експортують джерела живлення для забезпечення роботи імпульсних генераторів електромагнітного випромінювання. Це не просто батарейка, це прилад, який здатний одномоментно видати електричний заряд напругою в сотні та тисячі кіловольт та струм у тисячі кілоампер. Інститут зараз розробляє новий вид електромагнітної зброї, який буде впливати на об'єкти противника за допомогою заряджених аерозолів, в яких електромагнітні імпульси створюють за рахунок хімічної реакції. Це щось подібне до такої званої вакуумної бомби, але впливати вона має лише на електронні системи. Така заряджена хмара може ефективно вивести з ладу різноманітні наземні цілі, повітряну та надморську акваторію. Одним із перспективних робіт інституту є створення засобів утворення, які ґрунтуються на використанні вибухових джерел сильних імпульсних струмів мегаамперного ефекту, що проходять у землі. У Харкові знають, як використовувати цю силу, наприклад, для одномоментного розмінування великих площ забруднених мінами територій, або виробити електроніку та електросистеми на площі середнього статистичного міста. Харків'яни зараз беруть участь у створенні ряду систем озброєння, в які входять її електромагнітні компоненти. До таких систем, наприклад, належать системи боротьби з безпілотними літальними апаратами, які будуть здатні вражати цілі рої ворожих дронів, або системи прикриття важливих об'єктів від масованого ракетного удару. Тут вже є практичний результат. В Інституті електромагнітних досліджень вже навчилися збивати відразу кілька безпілотних літальних апаратів, випалюючи їхні електронні блоки. Тепер основним завданням є максимально збільшити кількість апаратів, які одночасно можна збити, та відстань впливу на них. Можна сподіватися, що незабаром ми побачимо в металі і готових системах. Непогано би було би, якби вони одразу ж навіть у сірому вигляді поступили у військо на піддослідну експлуатацію. Саме такі системи мають вирішальне значення на сучасному полі бою. Харків'яни з 2014 року наголошують на можливість для українських військових отримати у своєму арсеналі електромагнітну зброю і готові зробити для цього все, що залежить від них.
Суттєвих успіхів у справі створення власної української електромагнітної зброї стримування можна було б досягти, якби прийнято відповідну програму, і це було забезпечено державними оборонними затвердженнями. Якщо зараз робота Інституту електромагнітного дослідження буде забезпечена лише надходженням від іноземних замовників, то при належному фінансуванні з боку держави електромагнітна зброя могла б у короткий термін поступити в арсенал нашого війська та стати справжньою зброєю стримування. Така зброя нашій країні конче потрібна була би ще вчора.